Проріділі ряди української компартії вже не могли становити хоч якоїсь небезпеки для Сталіна і були готові ревно працювати над впровадженням культу особи вождя. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році столицю У С Р Р перенесли з Харкова в Київ. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році ухвалили так звану Сталінську конституцію У С Р Р. Вона повторювала ухвалену роком раніше Радянську конституцію. Конституція декларувала перемогу соціалізму в радянській державі, встановлення диктатури пролетаріату, торжество гасел «Вся влада радам», «Хто не працює, той не їсть» та «Від кожного за його здібністю, кожному за його працею». На честь цього назву республіки було змінено на Українську Радянську Соціалістичну Республіку У Р С Р замість У С Р Р. Конституція закріплювала основні права і свободи громадян, виборче право, правосуддя та навіть суверенність У Р С Р. Ну просто рай на землі. Абсурдність декларованих Конституцією положень підсилював новий виток репресій тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років, відомий як Великий терор. Спектр покарань був широким – від розстрілів до заслання у табори ГУЛАГу, виправничо-трудові табори, де фактично безкоштовно використовували примусову працю в'язнів. ГУЛАГ офіційно утворили у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. З більш ніж двохсот тисяч заарештованих в Україні майже половину стратили. Жертвами терору ставали зовсім різні, часто несподівані групи. Серед них були як представники українського розстріляного відродження Микола Куліш, Лесь Курбас, Валер'ян Підмогильний, Микола Зеров, цей список можна продовжувати довго, так і вірні сподвижники Сталіна, наприклад, Станіслав Косіор, а потім і самі виконавці великого терору. Найбільших чисток зазнали ен ка ве ес та армія, ті, хто могли знати забагато або становили хоч якусь небезпеку режиму. У промисловості продовжувався стрибок до соціалізму, форсована індустріалізація. Плани індустріалізації залишалися дуже високими, тому щоб вижати максимум з робітників, застосовували метод кнута і пряника. Пряником можна назвати соціалістичні змагання. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році широкого розголосу набуває рекорд шахтаря Олексія Стаханова, що видобув чотирнадцять з половиною денних норм вугілля. Розпочався стахановський рух, метою якого було повторити його досягнення. З'являється поняття «ударник праці». Ударників нагороджують орденами та званнями Героя соціалістичної праці. Проте був і кнут. Неналежне виконання роботи могли прирівняти до диверсійної чи контрреволюційної діяльності. Подальша доля в такому випадку вам відома. В принципі, потрапити за ґрати можна було навіть за анекдот. У мистецтві України починається утвердження соціалістичного реалізму. Особливого вибору не було, адже після офіційного затвердження у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році це був єдиний дозволений метод в радянському мистецтві. Соцреалізм протиставляли модернізму, його метою було правдиве відображення дійсності в його революційному розвитку. Фактично, ранній соцреалізм зводився до ілюстрування успіхів індустріалізації та колективізації, прославляння партії і найбільше її вождя Йосипа Сталіна. Над усіма митцями встановили жорсткий контроль і цензуру. Письменники, що хотіли лишитися в живих, приймали умови гри.
Павло Тичина штампує вірші типу «Партія веде», що різко контрастують з його ранніми творами, а Максим Рильський складає цілу пісню про Сталіна. Аналогічно й інші жанри підпорядковуються потребам соціалістичного будівництва. У музичному мистецтві слід згадати Григорія Вірьовку, композитора та хорового диригента, хореографії Павла Вірського, що творили в жанрі соціалістичного реалізму. На кінець другої п'ятирічки у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році новопризначений перший секретар Це Ка Ка Пе Бе У Микита Хрущов міг заявити: завдання та директиви партії більшовиків і товариша Сталіна перетворити Україну на п-, неприступну для ворогів фортецю були виконані з честю. З останнім твердженням можна посперечатися. За результатом форсованої індустріалізації рівень промислового виробництва зріс у вісім разів, якщо порівняти з тисяча дев'ятсот тринадцятим роком. Саме з цим роком любили порівняти у Радянському Союзі. Проте ціна була великою і очевидною. Рівень зростання сільського господарства вражав значно менше, він становив лише тринадцять відсотків. Населення У Р С Р у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році становило приблизно тридцять один мільйон проти двадцяти дев'яти мільйонів у тисяча дев'ятсот двадцять шостому. Фізичні втрати від голодомору і репресій змогли покрити коштом високого приросту населення та активної міграції на промисловий схід. Проте не моральні. Водночас те населення Радянського Союзу, що вижило і не зазнало репресій, слабо відчуло на собі результати зростання. Перекос на користь важкої промисловості і особливо військового виробництва був значним. Радянський Союз зумів вижати максимум зі своїх громадян і готувався до війни, що неодмінно мала статися серед капіталістичних країн. Проте передчуття підступно зрадили радянських очільників. Зовсім скоро радянську фортецю перевірять на міцність.